Шановні, дорогі мої, ви уявити собі не можете з вами і приводу, який ми маємо для цієї зустрічі. Сьогодні я маю чудову нагоду привітати вас з відкриттям нового лікувального корпусу нашої Володимирецької центральної районної лікарні. Я вам хочу сказати, що багато хто не вірив, що в умовах війни, в умовах недостатку бюджетних коштів, коли країна віддає останнє для того, щоб захистити свій суверенітет, свою територіальну цілісність, нашу українську незалежність. Я думаю, що саме символічно саме сьогодні про це говорити, в день пам'яті героїв Крут. Коли університету Святого Володимира, Народного університету, стали на захист не просто Києва, стали на захист України. Раніше казали, під час радянських часів нав'язували нам думку, що це була або Україна більшовицька, або навіть громадянська війна. Ніякої громадянської війни тоді не було. Незалежна Україна захищала свою незалежність проти загарбницької Росії. Незалежно від того, червоні чи білі капелюхи носили загарбники. І триста хлопців стали на захист і зупинили на довгі чотири дні полчища большевиків. І це дозволило тодішній владі України, Центральній Раді, укласти Брест-Литовський мір, яким визнано було незалежність і непорушність кордонів молодої Української Республіки.
І тоді, чому впала українська влада? Із-за внутрішніх чвар. Отак само українці боронили державу, так само дралися за кожний клаптик, і лише внутрішні чвари дозволили більшовикам взяти владу в Україні. Але цього разу ми їм цього не дали зробити. Зупинили їх на Донбасі. Менш ніж за два роки побудували таку армію, яка дасть по зубах любому агресору. Озброїли її, нагодували, одягли, навчили. А з січня шістнадцятого року кожен український воїн зусиллями нашими, спільними українського народу, отримає грошове забезпечення на рівні не нижче семи тисяч гривень. І сьогодні вже можна йти на контрактну армію. Сьогодні можна забезпечувати силу, щоб політико-дипломатичним шляхом, але маючи сильні збройні сили, ми звільнили українську землю від загарбників. Але це не означає, що війна є причина відсутності реформ. І саме тому ми започаткували фантастичну реформу, яка називає децентралізація. Що це означає? Не треба більше нікого їздити в Київ з торбами і питати дозволу, як жити в територіальних громадах. Скільки років ми чекали, щоб виділили гроші на те, щоб від, від, відреконструювати лікарню? Десятиліття. В п'ятнадцятому році, врешті-решт, прийняли рішення про добудову, а про гроші забули. Без грошей нічого не робиться. А децентралізація – це не просто декларація про те, що територіальній громаді надається право вирішувати, як їм жити далі. А це ще й грошове забезпечення реформ. Яскравий приклад. Якщо спиратися лише на місцеві бюджети, грошей не вистачить. Отже, має бути субсидія з державного бюджету. Скільки, мені здається, сім мільйонів минулого року виділено державного бюджету. Фонд регіонального розвитку, це окремі гроші, і місцевий бюджет. Купою зібралися, і виявляється, що все можна зробити. За рік півтора-два побудувати фантастичну лікарню.
І кому, як не, де, як не тут, будувати цю лікарню? Де ми маємо Чорнобильську зону, де ми маємо захистити право людей на якісне медичне обслуговування, і де люди визначили, що це саме ефективний спосіб витрачання коштів. І я думаю, що це має бути символом. Символом правильності шляху на децентралізацію, символом рішучості реформ про те, щоб передати владу з Києва, з Рівного сюди. Бо люди не мають, це скорочує відстань між людиною і владою. Подобається влада, дуже легко йому про це сказати. Не подобається, дуже легко запросити до відповідальності. Так чи ні? Очевидно. Це ще й ефективний спосіб боротьби з корупцією. Бо тут всередині громади все видно. Хто бере хабарі, а хто правильно і гарно працює. Не буде реагувати, то тут же можна поїхати і до Рівного, і до Києва. Бо ми маємо все зробити, щоб кожна копійка державних коштів витрачалася прозоро. Для цього запроваджені системи електронних закупівель. Все прозоро. Хто дешевше і якісніше надає послуги, в того і куплять. І ми вже за цей надзвичайно короткий термін зекономили на системі електронних закупівель, зверніть увагу, сорок п'ять мільярдів народних грошей. Я в першу чергу це бачу по армії, по Міністерству оборони. Запровадили офіс реформ волонтерів, рації купуємо, сорок мільйонів залишилось. Харчове забезпечення двісті сімдесят мільйонів. Речове забезпечення, нову форму військову сто двадцять мільйонів. А це якісніша, потужніша і некорумпованіша країна. І я радію разом з вами, що крок за кроком ми йдемо для того, <clears throat> щоб змінювати нашу з вами державу. Сподіваюся, що відкритий новий сьогодні заклад дасть змогу людям отримати лікувальну послугу на справжньому, якісному європейському рівні. Чому? Бо ми йдемо в Європу. І за два роки ми пройшли ту дистанцію, яку не пройшли за двадцять п'ять років. І підписали угоду про асоціацію, І з першого січня почала діяти поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі. І для мене дуже важливий був день п'ятнадцятого грудня минулого року. От я зустрічався з багатьма керівниками фракцій парламенту, вимагаючи з них, що нам потрібні реформи для отримання безвізового режиму. Більшість з них, дивлячись мені в очі, казали: Петро Олексійович, ну навіщо ви це кажете? Ну ви ж самі знаєте, що в умовах міграційної кризи, в умовах сварки всередині Європи, в умовах російської агресії <clears throat> ніхто українцям безвізового режиму не дасть. Я казав, ви робіть свою справу, я буду робити свою справу, а європейці будуть тримати слово, яке вони мені дали на саміті Україна-ЄС. Ми зібрали міні-саміт вперше за всю історію наших відносин. І на зустріч з президентом України прийшли президент Єврокомісії, президент Європейської Ради Дональд Туск, Єврокомісії Жан-Клод Юнкер і президент Європарламенту Мартін Шульц. Віце-комісари, включаючи комісара з питань зовнішньої політики і безпеки, з питань розширення, всі наші друзі. І сказали, якщо ви приймаєте ці закони, Єврокомісія приймає рішення про передачу пропозиції надання українцям безвізового режиму. І це рішення прийнято. І з другого лютого, з наступного тижня, я йду в парламент для того, щоб ми завершили останні п'ять законів. І для того, щоб всередині року з українським паспортом можна було спокійно, без віз, не чекаючи і не принижуючи українців, спокійно їхати в Європу. Бо ми європейці. А безвіз – це просто одна ще з ступенів свободи. Зона вільної торгівлі – це свобода руху товарів. Безвізовий режим – це свобода руху людей. Банківська сфера – це свобода руху капіталів. І саме через це ми будемо мати нових інвесторів. Через покращення інвестиційного клімату, через зниження податкового тиску на заробітну платню і через покращення європейського рівня медичних послуг. Хтось, дивлячись нас по телебаченню, скаже: слухайте, ну які тут, в Рівненській області, європейський рівень медичних послуг. А от ви разом зо мною підете разом з людьми і побачите, який тут рівень у відділеннях анестезіології, інтенсивної терапії, хірургічному відділенні. Кажуть, що він в повній мірі відповідає уявленню про сучасний заклад з надання спеціалізованої медичної допомоги населенню в районному центрі.
Ми пишаємося цим, що у нас тут є такий заклад. Ми впевнені в тому, що відтепер все залежить від роботи присутнього на відкритті лікарського персоналу. А лікарський персонал у нас завжди був найкращий, найкваліфікованіший, найпривітливіший. І я впевнений, що поєднання можливостей лікарні і персоналу дасть можливість переконатися всім, хто сьогодні зібрався на нашу з вами зустріч, що з сьогоднішнього дня починається абсолютно нова сторінка в рівні медичного забезпечення наших людей. Я вас всім щиро вітаю. Вам я вдячний за самовіддану працю. Вас вітаю з відкриттям нової лікарні і бажаю, щоб все в нас було добре. Бо ми, українці, є найкращі. І слава Україні! Спасибі велике.
Для урочистого
Нате вам від мене.
Заходимо в больницю.
Вот там остановитесь, он зайдет и потом.
Тому що до цього відділення анестезіології інтенсивної терапії в районі не було за всю історію існування нашого закладу. Тобто зараз створені сучасні умови, ліжка функціональні, сучасне нове обладнання, приліжковий моніторинг за життєво важливими функціями пацієнта, які виводяться відповідно на пост медичної сестри, є відеоспостереження за, за е, пацієнтами.
Обладнання це яке?
Розраховано хірургічне відділення на дев'ятнадцять ліжок, дві операційні.
Два операційних до одного.
Хочу сказати, що
Я вам скажу, що в небагатьох містах такої обласного центру.
це також якби дуже чекали ми цього, якби давно були, дечому вже ми щось почали працювати, а це сучасна нова лапароскопічна стійка дозволить
І що вона робить, і видалення жовчного міхуру, і
це жовчні міхури, і на гінекологічні операції можна зробити, і малоінвазивне втручання, так, тобто воно дозволить, перше, це скоротити перебування хворого на ліжку.
малоінвазивно. А у вас фахівці є для нього, так?
Е, да, фахівці є.
Але ви ще, я бачу, його не користувалися.
Ми ще не ми ще лише так не було.
Тільки не тягнути. Зразу ж з першого дня повинні мати можливість працювати. А друге, мені приємно бачити світлі посмішки на ваших обличчях. Відчувається, що ви вже зачекалися цієї лікарні. І я думаю, що тут можна отримати справжню насолоду від того, що у вас є унікальні можливості допомагати хворим. Гарні палати, гарні операційні, гарні відділення інтенсивної терапії. Я можу просто привітати і сказати вам, що нашими спільними зусиллями, бо коли приймалося рішення про те, що куди ж спрямувати кошти з фонду регіонального розвитку, Що має бути в першу чергу? Як діяла влада раніше? Чим більше ти започатковуєш нових об'єктів, тим краще, бо потім на започатковане все рівно потім коли-небудь гроші дадуть. До чого це призводило? Довгострої стояли двадцять, тридцять, сорок років. Що ми зараз зробили? Завершуємо лише те, що в першу чергу, що до завершення залишається профінансувати сорок, тридцять, двадцять відсотків. Але одразу і вже. І я пишаюся тим, що якби зараз у нас е, подібні об'єкти, школи, дитячі садки, лікарні, заклади культури вводяться не для показухи, а для реальної роботи. Це не просто перерізали стрічку, а там нема туалетів, тут нема обладнання, тут пол не покритий, тут нема стерилізаційних, тут ламп, тут обладнання і все інше. Зараз у мене, принаймні, враження там, де я був, сьогодні заходь і працює. Я дуже щасливий. Я дійсно радію, що на сьогоднішній день внаслідок наших спільних зусиль ми можемо виходити на такі результати. Бачу, що і головний лікар щасливий.
Пане президенте, ми, то, ми, ми теж щасливі, ми теж щасливі, тому що дійсно ми це дуже чекали і дуже вдячні вам і вашій, вашій команді, тому що надали можливість працювати в таких комфортних умовах. Повірте, ми вас не підведемо.
Дуже дякую.
Е, і хочу побажати.
Хотів сказати, до нових зустрічей в лікарні.
Ні, ні, ні. Я
Краще за межами лікарні зустрічатися.
Петро Олексійович, е, я хочу побажати вам здоров'я.
Відмовити не можна, знаєте, щоб ми знайшли кошти для того, щоб вирішити питання енергоефективності, енергонезалежності. І, бо можна вкласти десятки мільйонів гривень, а із-за того, що в лікарні не буде гарячої води, не буде тепла, працювати вона не зможе. І ми вирішимо питання котлів. Не вирішить, я сюди приїду зі своїм фондом, вирішу. І вже буду питати, де ви гроші.
Дякую вам, дякую.
Домовились? Все, давай руку. Так, вітаю. Фотографуйте. Це означає, що буде нова котельня. Ну, не нова, а реконструкція котлів, які є. Бачите, як швидко ми вирішуємо питання. От так треба, щоб не було корупції, щоб все було прозоро, щоб все було для людей і до людей. Спасибі вам велике. Я дійсно приємно, знаєте, от бачити людей, які довіряють і владі, і лікарю, і радіють, що у нас сьогодні з'явилася нова лікарня. А вам дякую дуже за гостинність. І тільки де ця медична сестра, яка соромилася?
Софія, Софія.
Мені так подобалося, що ми разом перерізали цю стрічку, і ми ходили разом все розповідали. От знаєте, що вже благословили і все буде добре. І в приймальному відділенні, ви ж в приймальному відділенні працюєте, все. Я би прийшов, коли такою посмішкою зустрічають, одразу ж настрій підвищується. Спасибі вам велике, вам особливо спасибі.
Я здесь. Скажи, що в нас є. Іван Васильович, що змінилося? Розкажіть нам трошки людям, які тут не були.
Ну, у мене надзвичайно приємні емоції сьогодні в моєму, як то кажуть, свідомості моїй, тому що у дві тисячі тринадцятому році розпочалася реконструкція поліклініки, лікувальний корпус. І от сьогодні президент перерізав стрічку і відкрив нам прекрасні умови для того, щоб лікувати хворих. От, прекрасні умови перебування і персоналу для роботи. В цьому відділенні, в цьому корпусу відповідно створене відділення анестезіології інтенсивної терапії, яке було відсутнє в Володимирецькій центральній районній лікарні за всю історію його існування. Також е, обладнано і приймальне відділення, яке розташовувалося в пристосованих приміщеннях. Створені прекрасні умови в хірургічному відділенні на дев'ятнадцять ліжок, от, із комфортним перебуванням пацієнтів, тобто буде душова, буде туалет, палата на чотири два, два місця. Операційний блок обладнаний по сучасним технологіям, чисті приміщення. Так що створені умови, я думаю, що тільки додадуть радості і пацієнтам перебування в нашому закладі, і, відповідно, якість лікувального процесу покращиться.
Пане Іване, скажіть, в середу вже відкривали лікарню, чи от стрічка чекала таки Петра Олексійовича?
Ні, Петра Олексійовича чекали.
Тобто в середу не відкривали?
Не відкривали.
А пацієнти є?
Ні, ми готові пацієнтів запустити після того, коли відкриється цей заклад, і з понеділка починаємо роботу. Тому що завтра вихідний день.
Скажіть, дев'ятнадцять ліжок в хірургічному відділенні – це нормально, чи мало, чи багато? Як?
Це достатньо для того, щоб надавати якісну, невідкладну медичну допомогу, а також хірургічну допомогу всім населенню нашого району.
Чогось, можливо, ми не допитали, ви не сказали, а варто би додати. Всього хватає, всього.
Звичайно, всього хватає, тому що крім цього від, цих відділень, також Обладнана сучасними, по сучасним обладнанням, це клініко-діагностична лабораторія, тобто закуплені певні автоматичні біоаналізатори, це біохімічний і гематологічний. Я думаю, що це тільки покращить якість надання допомоги і, відповідно,
Один, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять.
пришвидшить результати, результати аналізів, які будуть робитися.
Е, Скільки обслуговуватиме вона так орієнтовно пацієнтів?
П'ять, п'ять. Hey, check, check-in.
Ну, це лікувальний корпус, він розрахований, крім того, сказав, що це відділення анестезіології інтенсивної терапії на шість ліжок, хірургічне відділення на дев'ятнадцять ліжок, а також консультативно-діагностична поліклініка на двісті п'ятдесят відвідувань зміни.
двісті п'ятдесят, так? Е,
Це суттєво покращить іменно саме другий рівень надання медичної допомоги спеціалізованої.
Вона розрахована на допомогу тільки Володимирецького району, чи можливі і випадки, що хтось з інших районів до неї?
Ну, звичайно, хто буде звертатися, ми будемо надавати допомогу і сусідніх районів, і, відповідно, ті пацієнти, які будуть приходити, будуть, ми зможемо надавати їм нормальну, якісну медичну допомогу.
Е, Скільки людей працюватиме? Тобто, чи, чи набрали нових працівників, медиків, як зараз?
Ми не, ми не набирали нових працівників, це все, це реконструкції проведення в тому штатному розписі, який зараз у нас в лікарні існує. От, на нашу думку, можливість також інтенсифікація процесу лікувального і можливість за рахунок того, що є обладнання, яке, наприклад, працює як автомати, можливо, буде якби певна кількість штатних одиниць переорієнтована на інші підрозділи в нашому закладі.